І у нас на зв'язку Сергій Грабський, військовий аналітик, полковник запасу Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Сергію, у нас в ефірі.
Вітаємо.
Мої вітання, студія, радий бачити.
Навзаєм, і хочемо у вас з вами поговорити про велике оновлення Збройних сил України. Вийшов указ президента, яким він доручив створити новий рід військ – сили безпілотних систем. Наскільки я зрозумів, читаючи військових експертів та аналітиків, такий рід військ з'явився вперше в історії армій світу. Можете пояснити, що таке окремий рід військ і що означає це для військовослужбовців?
Окремий рід військ – це визнання важливості цього інструмента ведення збройної боротьби, яким є, в даному випадку безпілотні системи різного типу – наземні, морські, повітряні. Це визнання необхідності виділення його в окрему структуру, цих систем в окрему структуру, задля того, щоб визначити політику застосування цих сил, перш за все, визначити критерії ефективності і критерії застосування цих сил. Це, знаєте, як існує окремий рід військ, повітряно-десантні війська, десантно-штурмові війська, так само і тепер буде існувати окремий вид безпілотних систем. Тому це надзвичайно важливий крок для нас. Звісно, що це тільки початок, це тільки рішення, воно має бути підкріплено матеріальними, людськими, фінансовими ресурсами для того, щоб цей організм став дійсно якимось серйозним інструментом на полі бою. Для чого він потрібний? Ви знаєте, останнім часом у нас звучали такі фрази і заклики, що давайте збирати дрони буквально на кожній кухні, для того, щоб створити армію дронів і так далі, тому подібне. Як на мене, це дуже небезпечна тенденція, тому що, самі розумієте, йдеться про необхідність уніфікації і ефективності застосування цих дронів, цих безпілотних систем, якщо бути абсолютно правим. Необхідно визначити параметри застосування, необхідно визначити завдання, необхідно визначити мінімальні вимоги для цих систем, для того, щоб їх можна було застосовувати в бою, щоб наші військовослужбовці могли покладатися на них. Це якщо говорити з точки зору організаторської. Якщо ж ми говоримо з точки зору застосування, то чому необхідно було створити такий рід військ? З огляду на широкий, дуже широкий спектр застосування цих систем. І ми бачимо, що ті системи застосовуються як в стратегічній перспективі, а саме для нанесення ударів по об'єктах на території противника. Вони застосовуються в оперативній перспективі, коли ми говоримо про знищення об'єктів і зосередження військ на оперативну глибину до 100-120 кілометрів. І про тактичну важливість застосування дронів тут вже не треба, здається, говорити, тому що в нас фактично передумовою створення цього виду роду військ було створення практично в кожній бригаді такого підрозділу, як РУБАК, рота управління безпілотними авіаційними комплексами. Тобто ми вже маємо структуру, яка є поки що структурним підрозділом з сухопутних військ, ну а можливо і інших видів збройних сил, але масовість цих підрозділів примушує створити єдиний організаційно-штатний організм для того, щоб визначити потреби, завдання, ну і перспективи розвитку такої структури, як безпілотні комплекси різного штибу. Плюс ми говоримо про застосування їх не тільки в одному сегменті, тобто в інтересах сухопутних військ, ми говоримо про застосування цих сил та засобів вже і в інших видах Збройних сил України, що знов-таки було передумовою створення окремого роду військ.
Про ефективність безпілотників та дронів камікадзе говорить те, що, судячи з даних ОСІНТ-аналітиків, останніми тижнями саме підрозділи дронів знищують росіян і техніки чи не більше, ніж артилерії. Ми правильно розуміємо, що ЗСУ змусила обставини через нестачу снарядів? І чи є це певною мірою той самий винайдений порох, про який писав Залужний?
Ну, ви знаєте, я завжди дуже обережно ставився до висловів щодо того, що там знаходиться якась універсальна зброя, яка дозволяє вирішити всі питання збройної боротьби і розв'язати всі питання. Ну, дрони, вони є одним з елементів цієї збройної боротьби. І, звісно, ми не можемо навіть заявляти, що ми можемо використовувати їх замість артилерії. Артилерія вирішує трошки інші питання. Якщо ми говоримо про боротьбу з технікою, якщо ми говоримо про боротьбу з підрозділами противника, так, дрони показали свою ефективність і, власне, це стало знов-таки передумовою створення окремого роду військ. Чи є це якоюсь там зброєю, яка є вимушеною на території України? З одного боку, можна сказати так, що затратність порівняно з ефективністю є значно високою, що дозволяє нам говорити, що дрони є досить таким допоміжним засобом для ведення збройної боротьби, особливо в умовах, коли ми не можемо просто розраховувати на безлімітне постачання боєприпасів і забезпечення ними наших бойових дій. Але говорити про те, що вони повністю замінять артилерію, ну я б такого не робив. Чи можна говорити, що дрони – це зброя бідних? Ну, з огляду на те, що ми зараз робимо, і так, як ми їх зараз використовуємо, певною мірою в тактичній перспективі так. Але коли ми говоримо про те, як вона використовується в оперативній стратегічній перспективі, ну я б сказав, що дрони – це досить передові технології. Давайте не забувати, де вони з'явилися першими. Вони появилися в найпередовіших країнах світу. В Сполучених Штатах, Великій Британії, Франції, І в Ізраїлі, до речі. І цікава особливість, я коли ще вчився у Франції у 2001 році, то я пам'ятаю, що у складі технічних підрозділів і підрозділів забезпечення французької армії були навіть дельтаплани, з якими здійснювалася розвідка. Тобто уявіть собі, як за 24 роки стався такий технологічний прорив. Тому говорити, що це виключно зброя бідних, можна з певною обережністю і припущенням щодо її застосування. Так що десь приблизно в такому аспекті ми розглядаємо дрони на сьогоднішньому театрі військових дій, які починають виконувати все більше і більше різних завдань.
Ми хочемо нашим друзям, підписникам, глядачам запропонувати невеличкий подарунок від нас. Це три книжки: «Мальована історія України», «Історія Європи. Український погляд» і «Довідник веселих свят» від братів Капранових. Вони можуть стати вашими. Що для цього потрібно? Підписатися на канал «Спецпроекти» Сергія Мамаєва в Ютубі, написати в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу «Слава Україні! Героям слава!» І, відповідно, написати, звідки ви нас дивитесь. Ну і бажано поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І наприкінці лютого ми ці книжки розіграємо, а брати Капранови ваш примірник підпишуть персонально для вас. Ось така пропозиція. Допомога США Україні, на жаль, перебуває в глибокій кризі. До нового року вважалося, що рішення про розблокування допомоги може бути протягом вже січня. Зараз ми бачимо, що казали, що може бути все ж таки прийняте у лютому, але сьогодні вночі, на жаль, Сенат провалив голосування про допомогу Сполучених Штатів Україні. І там черговий скандал, Байден у всьому звинуватив Трампа. І, відповідно, може так статися, що у 2024 році Україна воюватиме без допомоги Сполучених Штатів і що ЗСУ будуть вимушені відходити.
Ну, я б так не драматизував ситуацію, тому що, крім Сполучених Штатів, є поняття такого власного військово-промислового потенціалу і є поняття підтримки наших західних союзників, щонайменше в країнах Європи. Плюс я б волів говорити про необхідність більш поглибленої взаємодії і спілкування з іншими гравцями на світовій арені, тому що є такі великі країни, як країни Південної Америки, звідки ми можемо отримати певну зброю. Туреччина грає визначну роль, я б її так трошки виділив, відокремив від основних країн-членів НАТО щодо специфіки тих видів озброєння, бойової техніки та й боєприпасів, які Туреччина може нам надавати. Крім того, знаєте, коли ми говоримо про допомогу Сполучених Штатів, давайте не забувати, що левова частина тої допомоги фінансової, вона, власне, залишилася в Сполучених Штатах, і вона була витрачена або використана, радше так сказати, на створення нових підприємств, потужностей, які працюють і зараз виконують замовлення в інтересах Сил оборони України. Тому занадто драматизувати ситуацію сьогодні я б не став. Звісно, кожний день відкладення прийняття такої допомоги створює такий, знаєте, віддалений ефект зниження поставок у майбутньому. Ну, це пов'язано з циклом залучення коштів, з виробничим циклом, випуском продукції, логістикою і так далі, тому подібне. Це віддалена перспектива, і вона може ще вплинути негативно, загалом негативно, на нашу спроможність вести наступальні бойові дії. Але розвиток наших власних потужностей, взаємодія з нашими західними партнерами в Європі, вони дозволяють нам говорити про більш-менш стабільну ситуацію на сьогоднішній день, якщо йдеться про питання стратегічної оборони. Тому я б уникав таких драматичних заяв, занадто драматичних заяв, ну і все ж таки залишаюся оптимізмом, тому що виділення допомоги Сполучених Штатів для потреб України грає на користь в першу чергу самим Сполученим Штатам, і тверезі політики в цій країні це прекрасно розуміють. Я маю надію, що все ж таки американські політики позбудуться того ефекту думання тільки про наступні вибори, і вони все ж таки почнуть думати про майбутнє, в тому числі своєї країни, майбутнє їх громадян. Тому що ми прекрасно розуміємо, що на Україні Росія не зупиниться, і якщо бойові дії розгорнуться десь в інших точках Європи, то там безпосередня участь американських військовослужбовців, чого вони страшно не хочуть, ну, буде вже доконаним фактом, і ні в кого не буде викликати будь-яких заперечень. І тоді американці будуть платити значно страшнішу ціну. Тому, так, розуміючи складність ситуації, в якій ми опинилися, ми не опускаємо руки, ми продовжуємо співпрацювати з тими союзниками, які вірно виконують свої союзницькі зобов'язання, ну і розвиваємо наші можливості. Без цього ніяк. І наш військово-промисловий комплекс робить досить значні кроки вперед. До речі, це можна так само пов'язати з нашим попереднім блоком, адже створення такого роду військ, як безпілотні системи, воно залежить в тому числі і від власних можливостей держави. Ми не можемо на 100% залежати від поставок із-за кордону і говорити при цьому про створення якогось роду військ. Тобто ми базуємося на наших власних можливостях. І я маю надію, що наші власні можливості обмежуються не тільки безпілотними системами, вони так само мають певні перспективи і розвиток на фоні і на напрямку розвитку озброєння, бойової техніки, випуску боєприпасів тощо.
Що зараз з постачанням зброї від європейських партнерів? Адже Rheinmetall заявляє про будівництво нових виробничних потужностей, у тому числі в Україні. Зараз європейські країни шукають по всьому світу снаряди для України. А це все перспективи, а ЗСУ воює щодня. Що зараз робити Україні?
Ну, Україні робити те, що ми робимо останні як мінімум 10 років. Стримувати агресію противника, відбивати противника, наносити йому максимальне ураження. Скажу ще раз, Україна не є такою беззахисною і безпорадною, як може здатися. Україна і сама нарощує свій військовий потенціал, і ті підприємства, які розгортаються, тільки те, що ми з вами знаємо. Це Rheinmetall, це Байкар, ті виробництва, які розгортають свої потужності на території України. Є інші потужності, про які ми не говоримо, і навіть коли ми говоримо про постачання боєприпасів, давайте не забувати, що Франція передає із своїми гарматами «Цезар» і відповідну кількість боєприпасів. Я розумію, що їх не так багато, як хотілося б, тому що для розгортання промислового виробництва потрібний час, плюс, ну, скажімо, є ще один фактор, за який ми говоримо, а саме фактор виконання попередніх замовлень, що так само певною мірою обмежує можливості постачання боєприпасів, якщо ми говоримо про боєприпаси для інтересів Сил оборони України. Але це об'єктивна реальність, і ми намагаємося знайти асиметричні варіанти дій, ну такі, наприклад, як та ж саме створення безпілотних систем і розширення виробництва. І за повідомленнями наших офіційних джерел, це виробництво, якщо я не помиляюся, збільшилося в 100 разів. І ефективність цього виробництва саме в тому форматі бойових дій, який ми ведемо зараз, а саме стримування ворога і нанесення ураження його живій силі та техніці, підтверджено неодноразово, і ворог, незважаючи на ту шалену кількість військ, яку він зібрав проти нас, в активному ресурсі російської армії зараз діє більше 470 тисяч тільки військовослужбовців, плюс, якщо не помиляюся, порядка 30-35 тисяч Росгвардії, тобто загалом півмільйона окупантів воюють проти нас. Ми стримуємо, досить успішно стримуємо противника.
Про Туреччину хочу запитати. Вона наш партнер. Завод «Байрактар» будує вже десь, будують вже під Київщиною, на Київщині, але і партнер Росії. Ердоган допомагає Путіну обходити санкції, при тому, що є, звісно, тиск зі сторони Сполучених Штатів, і прекрасний інструмент – це передача літаків F-35, які дуже хоче Ердоган, але Сполучені Штати до останнього не погоджувались на те. То Туреччина все ж таки наш партнер, чи ми можемо у них, наприклад, так само купувати снаряди, а можливо, ми вже купуємо снаряди у Туреччини?
Ну, давайте не забувати, що кожна держава має власний національний інтерес. І Туреччина відстоює в першу чергу свої власні національні інтереси і, скажімо так, у виконанні цьому вона може робити певні реверанси в нашу сторону, певні реверанси в сторону Російської Федерації. Не забуваємо, що Туреччина має дуже серйозні інтереси в Закавказзі, вона має дуже серйозні інтереси в Центральній Азії, ну і, зокрема, в Татарстані, якщо так говорити. І вони грають свою власну гру. Це перше. По-друге, Туреччина виступає знов-таки як держава, вибачте, такий трошки цинізм, і вона відстоює свої задачі і має з цього мати певні преференції. Тому вона, знаєте, як кажуть, теля може, ласкове теля двох маток сосе. В такому випадку треба відійти від емоційної сторони і розглядати можливість взаємодії з Туреччиною, виходячи виключно з таких ділових або, я б сказав, партнерських взаємовідносин, обопільної вигоди. Що ми можемо запропонувати Туреччині, що Туреччина може запропонувати нам, в такому діалозі має створюватися формат нашої взаємодії. Тому так, ми говоримо на сьогоднішній день, що Туреччина нам допомагає і, знов-таки, виходячи із своїх власних інтересів, з будівництвом заводу фірми «Байкар» на території України. Давайте не забувати, що Туреччина будує для нас кораблі. Туреччина може поставляти нам боєприпаси, вона це може робити. Можливо, є певні інші інтереси, які б були цікаві задля нашої обопільної вигоди. Що стосується Росії, ну давайте не забувати, що у Туреччини, якщо так вже говорити, є ще така галузь економіки, як туристична галузь, і росіяни є досить значною частиною поповнення бюджету Туреччини, виходячи з цього. І турецькі політики так само не можуть не зважати на громадську думку, ну, як мінімум населення Анталії, Мармаріса там і інших курортних міст та локацій, тому що саме ці міста будуть втрачати свої доходи. Вибачте, це цинізм, реалізм нашого часу, і Туреччина саме посідає таку реалістичну, як для себе, позицію. Емоції тут мають бути відставлені. Державні, економічні, політичні інтереси понад усе.
Ну і не можемо не запитати про законопроект про мобілізацію. Україна продовжує шукати формулу, яка б влаштувала і цивільних, і військових, а ТЦК разом з поліцією продовжують рейди Києвом. Я сама вже неодноразово бачила на днях ці блокпости. Що ви скажете про законопроект і про мобілізацію загалом?
Ну, давайте скажемо так, я не політик, і, слава Богу, мені освіта дозволяє робити крок в сторону і не обговорювати якість цього законопроекту. А як військовий, я можу сказати, що люди нам потрібні. Коли ми з вами говоримо про стримування агресора, давайте не забувати, що за любим стримуванням агресора стоїть не тільки техніка, а й люди. І закон діалектики ніхто не відміняв. Армії потрібні солдати. Не може на позиції, яку має отримувати рота, тобто в кількості 120 військовослужбовців, оборонятися взвод в кількості 27 чоловік. Це неможливо. І противник намагається давити нас кількістю, і все одно один солдат не може втримати 10 противників, які його атакують. Тому мобілізація, верніше посилені заходи мобілізації і призов на військову службу додаткових контингентів нам необхідно. Щодо зручності або незручності мобілізації, в будь-якому законі, в будь-якому випадку, як би той закон не називався, як би він був не загорнутий в якісь там соціальні преференції, цей закон буде незручним для суспільства, але суспільство має його прийняти, тому що іншого вибору у нас немає. На сьогоднішній день ми маємо ситуацію, коли національна поліція в законний спосіб і ТЦК, можливо, в подібний до законного способу, діють імпровізованими методами. Якщо закон буде прийнятий, це все буде прописано в законодавстві і вимога до кожного громадянина виконувати цей закон. А він однозначно не буде зручним, і ми маємо йти на такі жертви, жертвуючи якимись своїми правами, жертвуючи якимось економічними інтересами, задля того, щоб зберегти нашу державу. Ви знаєте, в одному інтерв'ю мене так розвеселило трошки питання, як я можу планувати своє майбутнє, якщо я не маю горизонту планування. Вибачте, хто може сказати, коли ця війна закінчиться? Ніхто. То про який горизонт планування ми говоримо? Я скажу більше, що є така фраза, що чи варто турбуватися про якість яєчні, коли ти її готуєш в хаті, де палає дах? Навряд чи. Тому це виключно політичні, скажімо так, мотиви. Цей закон був необхідний нам ще 25 серпня 1991 року, коли ми розуміли, що ми беремо відповідальність за свою державу, коли ми створювали свою державу. Так що цей закон в будь-якому випадку запізнився, в будь-якому випадку він буде незручний, але обов'язковий для виконання.
Дякую вам величезне. Звісно, що ми всі розуміємо, що закон потрібен і віримо, що там буде менше політики, а більше саме військової необхідності.
Можете долучитися та стати нашими спонсорами, зробити це просто зараз на екрані ви бачите перед собою QR-код, просканувавши який в два кліки, буквально в пару кліків, можете оформити спонсорство всього за 100 гривень на місяць.
А якщо ж немає бажання бути нашими спонсорами на щомісячній основі, ви можете донатити одноразово, тож посилання на картку Монобанку та PayPal є в описі під цим відео.